Handle has five.
We're sending you in to take out a dreadnought. Get it done, Miner. We're all counting on you.
Добрий день. Продовжуємо грати в Deep Rock Galactic Survivor.
Cute.
Е, я захворів. Я сьорбую чайок. А ми продовжуємо грати цю за... Да, за. Е, також у мене трошки не варить горлава. <laughs> Ми продовжуємо грати в цю неймовірну гру, так що підписуйтесь, ставте лайки. Залишіть ваш неймовірний, дуже цінний коментар. Я обов'язково його прочитаю, обов'язково на нього відповім.
Supplies ready. Clean up the L Z.
It's a little extra special.
Ваша думка дуже важлива для мене. І так, це нереально допоможе розвитку мого контенту, мого каналу, допоможе додаткова мотивація і бла-бла-бла. Коротше, да, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо що ви як ото не люди, ото його. Е, цей, так, ще я розсьорбну.
Give it to me.
Е, прокачуємо підтип гномів. Е, сьогодні прокачуємо сильнорука. Е, будемо грати за нього.
Prepare to fight for your life.
На неймовірно поганій мапі, особисто для мене, ненавиджу її.
A swarm is approaching.
Будемо грати за сильнорука, будемо це реролити, будемо кидати всякі різні токсичні, всякі різні морозні, всякі різні, напевно, не вогняні, але всі якісь ще гранати. Можливо, навіть я візьму цей Бумі Хумі Уміренг, візьму бумеранг. Він неймовірно сильний. Особливо після того оновлення, коли в нього додали.
Supply protected.
Ау-ау-ау-ау.
Lock up and get ready.
Особливо, коли після того оновлення, коли додали. Е, так, беремо це.
This one's so me.
Е, це все фігня. А, блін, окей.
Dibbity dibs.
Так. Я договорю все-таки, чи ні?
Yeah.
У, так.
Bingo.
Після того оновлення, коли в нього додали оцей перк, що просто все на світі помирає, тому що він літає майже повсюду, літає дуже багато, типу...
I've been dreaming of something like this.
Він став супер імбовим, мега крутим. Прийшли боси, я не викопав багато, не викопав багато золота. Не викопав усю нітру, до речі, також.
Over here.
Е, треба піти убити цього жмиха, який бігає, оце розсипає ресурси. Що ти оце розсипаєш? Нельзя розсипати ресурси, друже.
Die, creep.
Ти розсипеш, а хтось буде прибирати. Е, беремо п'ятнадцять ймовірності крита.
Great.
Е, непоганий буст, він легендарний. Бум.
Order down!
Е, шкода відкидальної. Давайте візьмемо, прокачаю все на світі. У-у-у, межі вибухові, так. Більше межів, більше демеджу, більше всього. Берем, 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 берем. Е, вперед, вперед. Берем, берем.
Come and get me, you
М-м, забираємо це, беремо шкоду, беремо потрійну.
This one almost makes it too easy.
Всасуємо в себе цей весь досвід. Е, ще раз один рерол. Ще раз один рерол. Е, дивіться. Я, напевно, візьму оцю гранату.
Tiny, sharp robots in my hand?
І все-таки постараюся знайти собі крижану.
Oh, yes.
Тому що... Тому що що? У мене є дві кинетичні зброї. Е, у мене є зброя на дрончиках і у мене є зброя на, на сокирі.
Looks beautiful. I mean it.
Все кидальне.
The bugs are getting worse.
Все буде непогано працювати, особливо коли ми прокачаємо гранату дрончик.
Move it.
Вона буде розривати все, тому що дрончиків буде мільярд. Хто не дивився моє відео, коли я прокачую гранату дрончик, можете зайти і глянути, в принципі. Що ви оце також, ну, типу... Подивилися це відео, вам буде дуже цікаво подивитися, як я граю на прокачці гранату дрончика.
Well done. Objective completed.
Я вам це гарантую з вірогідністю сто двадцять відсотків.
Drop pod has arrived. Get there now. It will leave without you.
Favorite color.
Беремо розстрійне.
Bug.
Е, гарантую вам це з вірогідністю сто двадцять відсотків, тому що я роблю тільки цікавий контент. Правда, там, можливо, буде погане звучання мого мікрофона, тому що якби я ще трошки тренуюся і не дуже сильно досвідчений. Куди улетіла та сокира? <laughs> Сокира бумеранг. <laughs> Що це було?
That's all you got.
Окей, забираємо ще цей досвід і втікаємо звідси.
You made short work of stage one. Well done, Miner.
У, так, дякую.
Legendary? It's my lucky day.
Хіла не буде, я зрозумів.
Give it to me.
Буде оце і йде наступний стейдж.
There's beasties to shoot and work to be done. Get to it, Miner.
Так, п'ю чайок із мелісою. Е, він допомагає тонізувати горло, допомагає знімати.
Let's get the job done.
Е, помагає знімати біль у горлі, допомагає різними прикольними методами, які мені невідомі, але чудодійна лікуюча трава.
This makes my whole life
<laughs> Чудодійна лікуюча трава е, мені сто відсотків допоможе в чомусь, я впевнений в цьому. Можливо, навіть допоможе пройти це з першого разу. Хоча, якщо я зберу дуже сильний білд і програю по своїй тупості або по тому, що, типу, не зможу задавити цього галімого боса, і зможу протриматися більше, ніж один стейдж.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
<laughs> Що я це, в принципі, вже зміг. Зможу багато протриматися, ви побачите це відео, щоб відчути біль і страждання.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
І... А головне, головне, типу, не біль і страждання, головне оцю дебільну обіду через те, що я своїми кривими ручками нафідив і, в принципі, отримав забагато шкоди. І через свою неуважність, до речі, не підхилився, коли міг це зробити.
Так, у... Ну, п'ятнадцять золота, я думаю, можна витратити. Бляха, ну, взагалі, вообще, якась херня максимальна. Е, я пропоную взяти, напевно... Я не знаю, до речі, що мені брати. Типу, оце нас підсейвить дуже сильно, якщо ми прокачаємо на вісімнадцятий рівень. А я не планую це робити. Ось це гарний саппорт під кислоту. Ось це також гарний саппорт під кислоту, але він дуже буде довго розкастовуватись. А реролити мені дуже сильно не хочеться, тому що я не зможу, напевно, розібрати ще п'ятнадцять золота, хоча у мене є жук-сундук, який допоможе. Окей, давайте рерольнемо. Ух, так.
I want those icy
Непоганий рерол, мені подобається. Можливо, знайду ще тобі трошки здоров'ячка.
die.
Ух, так, здоров'ячко. Здоров'ячко те, що треба. Лікувальні пігулочки. Ммм, смакота. Кінетична... Ні. От це мені потрібно. Чуть-чуть, максимально трошки. Так, ідемо вбивати жука сундука, мені треба з нього збити золото. Я ж заморозив тебе, гівно. Ти був в стані, в стані, в стані, в стані, в стані. Е, стійка тривалість. Е... Ні. Перезаряджання крижаної гранати. Без шансів. Перезаряджання крижаної гранати без шансів для всього. Типу, ви бачите, що витворяють ці дрончики. Я їм ще шкоди накину, взагалі будуть розривати все живе. Такс. Напевно, треба взяти цей магніт, чому б ні. То качаємо сокиру, візьмемо її йому... Ну, давайте роз'їдання, щоб кислота, типу, стакалася. Чому ні? Беремо перезарядочку, перезарядочку цього, беремо шкоду цього, перезарядочку, ух, накопичення, так. Дуже погані, дуже погані, мені не подобається. Типу, качав, качав і щоб що? Щоб в душу мені плюнуло. Ай-яй-яй. Так, ну, назбирали золото, але не на повний вихил. Блін, чайок з мелісою прям тема, щоб сюди м'яти накинути. Але це був окремий завар, не чи завар, а типу такого. Я туди пихати я не буду, хоча вони у мене є. Я візьму золото, мені не треба нітра кріти. Хоча це, блін, все офігенне, але мені реально треба золото. Хоча, блін. А може мені не настільки треба золото, може мені треба удача. Ммм. Я бачу, там ресурси недокопані, до речі. Нітритний порошок імба.
Але кріти. Блін, тридцять сім кріта, до речі. Ну, я не хочу накопичувати нітру. Хоча я можу це зробити, це тільки другий забіг. Удача десять, вона допоможе мені прибрати все гівняне і... Ну, не все прям гівняне, але трошки краще почнуться прокачки. Блін, це чу... нереально чудовий жук-сундук, я візьму удачу. Це нітра, це було не золото. Трошки похилимося на тридцять, на п'ятдесят відсотків. Е, був звук отримання шкоди, хоча я її не отримав.
This makes my whole
Ммм!
have a
Ауч!
Be happy you can't see my scanner. But I advise that you move.
Бляха, що за хрінь? Надіюсь, хрінь це не матюк і на мене YouTube не буде бурчать за те, що я матюкаюся.
Bring the pie!
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out.
двадцять здоров'я беремо.
Drop pod is not going to hang around.
Fuck, shit. Що сталося? Як це вийшло? Тут немає жуків, так, дякую. Ух, золото, ще золото. Беремо, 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 все, відступаємо звідси.
That elite never stood a chance. I will see to it there is a beer on the house when you make it back. If you make it back.
Так, зцілення на п'ятдесят відсотків беремо за остаточки це.
Dibbity dibs!
Прокачувати сокиру це, звісно, діло гибло, реально. Типу, я, я піднакопичую трошки нітри. <laughs> Можливо, все-таки я...
Get to work.
У, сундук з старту.
There's aliens to be killed and gold to be mined.
У, так, блін, і це круто. Ну, я візьму крижану. Типу, потрійна крижана в пріоритеті
I'm so ready to
набагато сильніша, ніж все інше, що може статися.
you can't use
Так, збираємо це все, це мені все треба. Так, це мені золото, це все. У, так. Так, беремо, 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 беремо. Так, там злізуть погані жучки.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming. The surface is too packed for the supply pod to land.
Fuck off.
Please clear it.
Зажали.
Bring it back! I can use this. See you in hell!
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Я бачу золото.
We got a swarm incoming.
Так, окей, окей. Окей, окей. Бляха, ухиляємося. Ой-ой-ой, не хочу отримувати шкоду. Розкопайте мені це, будь ласочка.
Трошки сюди, трошки туди, всі вмерли, беремо швидкість перезаряджання.
Storm detected. Get ready. They'll be lethal. Prepare for impact.
Здається, дронова граната буде найкращою в моєму білді.
Cowabunga!
Е, так, сто відсотків так.
Wee, not too shabby.
Блін, це якась херня.
Oh, this is it.
Ще треба було прокачувати сокиру, сокира взагалі. Топ-топчик.
Mind if I do?
Тройна? Окей, ні.
I'm calling it.
Е, крижана граната з бажаної тройної перетворилася в гівняну. Плюс один дрончик, або швидкість перезаряджання і шкода. Ну, типу, один дрончик це добре, особливо коли у вас три гранати, але, типу, не, це не рентабельно, коли вам дають плюс двадцять п'ять до перезарядки.
Overclock time, baby! I'm gonna kill you all!
Дякую, що харкнув мені в лице.
You ugly son of a...
Плюнув в душу. Як тобі не соромно. Беремо броню. Чисто на пожить граємо. Блін, дрончики реально тема, от мені вони подобаються.
Doesn't hit harder, but looks better.
Прокачуємо гранату крижану на третій стейдж. Я надіюсь, нам випаде щось корисне. Я цікаво, мені реально цікаво, чи випадає з крижаної гранати.
Points for style.
Ух, так. Чи випадає з крижаної гранати прокачка з отриманням шкоди. Типу, ви отримуєте шкоду, і під час отримання шкоди вилітає мільйон гранат, які вас, по ідеї, повинні сейвити, а оскільки це крижана граната, вона повинна просто розривати і заморожувати все.
This makes my whole life
Е, перезаряджання.
so dark.
Все взривається, все в кислоті. Мені це супер подобається. Третій стейдж, до речі, ви втратили не так багато здоров'я. До речі, ми взагалі втратили здоров'я, я щось не поняв.
This ain't a picnic, miner. The bugs are all over you. Well done. Objective completed.
Окей.
Drop pod has arrived.
М-м, беремо в накопичення, йдемо.
Get there now. It will leave without you.
Та ніхто без мене не уїде, я цей.
Plenty more where that came from.
Я найголовніший пасажир цих авіаліній.
Stage four is waiting for you, miner.
Прокачуємо, прокачуємо.
Like me.
М-м, можемо взяти все.
I always waste my money on cosmetics.
Тривалість стійкої я не хочу брати.
I want another go.
Шкоду до сокирки. Легендарну, до речі, чому ні?
I want it. Let me try again.
Не хочу це брати. Хочу взяти крижану. Ймовірність не хочу брати, хочу взяти це.
Bingo! Show me more.
І хочу взяти... Блін, я хочу взяти все, до речі. Ну, я це докачаю. Шкода на крижані або перезаряджання... Ні, шкода на крижані. Е, можна взяти улюблену, але це не дасть нормального ефекту.
Wee, not too shabby.
Тому що поріже це граната, яка вносить основний демедж, це оця моя граната-дрончик. Тому я візьму межі вибуху і притягую до себе вибухом.
Overclock, my favorite.
Окей, можемо стартувати, візьмемо ще загальну шкоду.
There's beasties To shoot and work to be done. Get to it, miner.
I'm getting too old for this shit. Took out a loot box. Off the loot box. Let's get the mineral.
A swarm is heading your way. Load up.
We got the hoarder!
Ой-ой-ой-ой-ой. Здорово.
Points for
Блін, там пувела набор хіміка, хіміка, алхіміка. Е, не знаю, чи настільки це була велика помилка, і настільки це б покращило мені життя, але, напевно, накопичення плюс... Е, що там? Накопичення плюс ефект стану, напевно.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Було б прикольніше. Хоча не факт, у мене одна граната, яка робить ефекти стану, яка, в принципі, від цього може внести якийсь damage. Тому я думаю, про... я, до речі, взяв її потрійний рівень <laughs> прокачки. Окей, все викопано. В принципі. Я не бачу більше ніяких ресурсів. Не бачу жуків, сундуків. Ой, сундуків. Не бачу жуків.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Отримання досвіду вже пізно, до речі. Блін, це прикольна прокачка, але досить пізно. Хоча давайте візьмемо легендарне, чому ні, вперед-вперед. Давай, давай, вперед-вперед. двадцять відсотків. Тривалість, тривалість. Берем, берем, дрончики будуть розірвати все. Тривалість, тривалість.
Big swarm detected.
Це не тільки дрончики бафає.
Mine and get ready.
Ух, сімдесят здоров'я, я буду товстим. Межі вибуху, так.
Yeah, now
Ну є, now we talking. Блін, як багато досвіду. Е, прокачуємо дрончики, дрончики. Більше дрончиків. Багато дрончиків не буває. Подивіться моє відео на гранату про дрончики. Воно, можливо, вспливе прямо зараз. Якщо я це додам. А я це додам.
come and get me, you big fucking fuck. See you later!
Е, загальна перезарядка, чому ні? Як же ж вони помирають? Стільки досвіду, вау.
This one's for Carl.
Беремо накопичення.
Will help me work harder. I'm clocking it.
У, так, все в кислоті. Все в кислоті. Я не знаю, чи дойдуть вони до нас, коли, типу, це буде available, так, як кажуть.
This one's for Carl.
Перезарядочку візьмемо.
That was
Єй. Все, йдемо боса вбивати.
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived.
Я не буду затримуватися, що там підфармлювати.
Get there now. Stage four is done.
Мільярд дронів, я думаю, затикаю цього боса за три, за три секунди.
Onwards to stage five we go.
Чисто на розслабоні реально побігав.
hurts my wallet, but feels great in my body.
Угу.
Nothing for me here. Let's try again.
Mm. Та беремо шкоду, беремо накопичення.
This is the smart
Беремо швидкість перезаряджання і стартуємо. Що тут, в принципі, такий легенький відосик вийде.
Here we go.
Я ж записую, так, я записую.
You've found the Dreadnought. Now you just need to make it come out of hibernation by destroying the cocoons.
<laughs> Я записую, так.
Show them what a
Е, окей, я бачу жука-сундука. Я бачу трохи нітри. Це допоможе нам в рерольчики, там якісь, а може, на щось цікаве. Я б, я б хотів реально бублика дуже сильно. У мене є шолом на damage, у мене, типу...
Your own fault for being full of
Я реально хочу бублик, тому що у мене є шолом на damage. Більше, в принципі, він мені не потрібен. Це дуже гарний цей. Так, це погано все, окей.
epic upgrade. That's a no-brainer.
Е, це, типу, непогана синергія. Шолом на damage при втраті здоров'я і мільярд броні, коли ви на маленькому здоров'ї. Це бонус ікс два. Ай! Мільярд токсичних гранат. Тут. Це була симуляція підриву токсичних гранат. Це... <laughs> Дронів нереально багато. Майже кожної секунди дрон.
supply pod active.
Майже кожної секунди дрон.
And prep it for landing.
У, десять удачі. Так. Я не знаю на що, але хай буде. Там, в принципі, більше корисного нічого не було.
L Z ready. Resupply inbound.
Та візьмемо кріти, що вони лишніми не будуть. Лишній damage. Чому ні? Нітри багато. Ой, тридцять сім.
Spoil the old. Let's show them.
Так, зараз треба приготуватися і зробити скріншот. Приготувалися. Ні, ще ні. Все, скріншот є, можна, можна бігати. Ай!
Bring it back!
Ух йо, ухилився.
I'm having an epic. Think you can kill me? Well, think again.
Загальну шкоду. Це, в принципі, він приписав собі смертний приговор. Це також.
Dreadnought wiped out.
Побачення.
Good work, team.
Фу!
Objective complete.
Я надіюсь, це не було дуже гучно.
Before the timer runs out.
<laughs> Ну, то такому хорому розслабончику, в принципі, проходяться всі найважчі рівні.
Option to hang around.
Як бачите, доказано практикою. Допиваю свій чайок.
Very well done, miner.
Дякую вам за те, що передивилися це відео. Надіюсь, воно було цікавим, пізнавальним. Як бачите, на сильнорука можна грати, додали йому трошки здоров'я, трошки шкоди. Не дуже було сильно складно. <laughs> Ви просто не знаєте, скільки я разів перезаписував цей ран до цього. Окей. тридцять шість двісті. Білд на гранатах, на кидальних. Дякую, що подивилися. Ставте лайкоси, підписуйтеся. До зустрічі в наступних відосиках. Дякую.